Доброго ранку, малята! Як ваш настрій? Гарний чи поганий? Давайте сьогодні з вами ми з вами поїдемо подорожувати автобусом. А куди саме, ви скоро дізнаєтесь. Перша наша зупинка – це наше місто. Ви знаєте, яка назва у нашого міста? Кривий Ріг. Кривий Ріг – найдовше місто у Європі. А знаєте, чому його назва саме Кривий Ріг? Легенда стверджує, що це місто назване саме в честь козака, який мав ім'я Ріг. Наступна наша зупинка до нашого дитячого садочку. Малята, а ви знаєте, на якій вулиці знаходиться наш садочок? Вулиця називається Лісового, а номер нашого садочку сто тридцять три. Молодці, малята! Ми з вами подорожували автобусом. Автобус вважається пасажирським транспортом. До нього відносяться автомобілі, таксі, автобуси, тролейбуси, поїзда, трамваї. Ще є такий вид транспорту, як вантажний транспорт. Він перевозить вантажі. Давайте з вами трішечки повідгадуємо загадки. Поїхали? Це вантажна машина. Подивись, великі шини. Кузов, в кузові вантаж. Він не возить саж і маш. Це вантажівка. Молодці, малята. Хто у всякий день і час під землею возить нас? Дуже-дуже швидко мчиться і негоди не боїться. Зливи, ожеледі, грому, добре в поїзді такому. Це такий вид транспорту, як метро. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на... Що це, малята? Вірно, трамвай. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його – бензин, а всередині малята, і дорослих там багато. Що це? Так, вірно, це автобус.
Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Це у нас, вірно, автомобіль. Молодці, малята, справились з завданням. Наступна наша вправа – це продовжи речення. Слухайте уважно. Колись багато людей могли вміститися на возі, а тепер в... Подивіться на картинки, там є підсказки. В автобусі, потязі, автомобілі і трамваї. Наступна вправа. Колись давно люди їздили на конях, волах, а тепер на... Розгляньте малюнки. На велосипеді, мотоциклі, машині. Молодці! Ви великі розумнички, малята. Хочу вам задати запитання. Скажіть, будь ласка, автобус – це пасажирський чи вантажний вид транспорту? Вірна відповідь – автобус – це пасажирський вид транспорту. Дякую вам за заняття. До зустрічі!